Уважно послухайте загадку та скажіть, що це за тварина. Каже вона на все му-му, вночі спить у своєму хліву, вдень на пасовище йде, молочко нам всім дає. Хто це, діти? Корова. В нього лапи й дзьоб червоні, не годуй його з долоні, дуже гучно загелькоче і тебе вщипнути схоче. Хто це, діти? Гусак. Я пасуся на лужку, в хутряному кожушку, гострі рожки бе-бе-бе, налякаю я тебе. Коза. В неї замість носа рило, весь город ним перерило. Хрюкає вона хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня ця замурзана свиня. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати, і-го-го і рже завзято, бо не відає про лінь, як працює завзято кінь. Будить будильник нас кожного ранку, він кукурікає гучно на ганку, всі прокидаються, сонце встає, на кожнім подвір'ї будильник це є. Півень. Пасеться на лугу тварина, пухка і сіра, як хмарина, вона нам вовною дає турботу і тепло своє. Вівця. В неї ноги наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви згадали цю босачку? Хто це, діти? Звісно, качка. Як і зайчик має вушка, весь пухнастий, як подушка, любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина, білий, ніби заметіль, в клітці спить маленький кріль. Ходить птаха по подвір'ю, грібінець, бородка, пір'я, а якщо сіда в гніздечко, нам несе вона яєчко. Курка.
У дворі не ловить гав, каже грізно: гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з буди двір увесь. Хто це, діти? Звісно, пес. Надувається, гелькоче, наче щось сказати хоче. Бігає туди-сюди, краще його обійди. Індик. В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю, лапками чешу щодня, я пухнасте кошеня. Чудова робота! Молодці!